Made in Ukraine. Дивіться, є такі дві розетки, ну, розумні розетки, як вони це позиціонують. Я чому вибрав саме ці? Чому тут немає Tuya, Hikvision, там EZVIZ, а є Ajax і ось така розетка. Ну, не кожному вона відома, це, бачите, така фірма Novatec Electro. Чому саме ці? Тому що саме ці дві фірми, можливо, є ще якісь маловідомі, позиціонують себе українськими виробниками. Всім відомий Ajax, ось така у них Socket, вони називають його розумна розеточка. І є ще ось така Novatec Electro виробник, такий потужний, в них є теж свій сайт, своє виробництво, всі автоматики, можливо, електрики знають більше. Я колись мені було потрібно, я цікавився цим всім і придбав собі таку розеточку. Називається, я вам скажу зараз, як багатофункціональний Wi-Fi реле EM125 Novatec. Ну, а там в лапках розумний пристрій розетка. В чому основна відмінність? Ми зараз подивимося ще характеристики, подивимось цих двох розеток, в тому, що, наприклад, Ajax, він не працює без хаба. Тобто ви можете придбати ось саму цю розетку, але вона не буде працювати без хаба. Тобто, щоб ви користувалися розеткою, вам потрібно спочатку придбати хаб, тобто це такий пристрій, який керує всіма іншими пристроями від Ajax, датчиками. Підв'язати цю розетку до хаба, і тільки тоді ви зможете користуватися, керувати цією розеткою. Ціна цієї розетки відразу давайте подивимось. 1700 гривень, здається, не буду виходити тут сайтів. Ціна ось такого Новатека від 2530 гривень, це рекомендована роздрібна ціна, і до 2251 гривні я знайшов найдешевший варіант. Але в чому плюс? В тому, що ви <clears throat> купуєте цю розетку і вам не потрібен ніякий там хаб для того, щоб керувати розеткою, а тільки ви підключаєтесь до сервера, так і називається Overviz. Ну, звичайно, раз тут можна сказати, що є Tuya за 500 гривень, є EZVIZ, але я сьогодні вибрав саме ті розетки від нібито українських виробників. Тобто, так, давайте перейдемо до характеристик. Я вже собі тут приготував дещо. Дивіться, зараз чих. Так, давайте подивимось по чомусь ліг сьогодні офіційний сайт, будемо дивитися з неофіційного. Ну, як завжди, дозволяє вмикати, вимикати навантаженням за розкладом, вручну, в ручному режимі і тому подібне. Є вимірювання напруги частоти, вимірювання струму, споживчого навантаження, вимірювання потужності, споживання навантаження, облік електроенергії. Ось цим я і користуюся. Я тут забив вартість електроенергії, і я бачу, скільки який пристрій напрацював і скільки маю платити за які. Далі, ну, як завжди, навантаження від перевищення струму. Дивіться, по струму, бачите, є захист від навантаження по перевищенню потужності.
Годинник реального часу, резервний. Ну, коротше, тут класні. Я пізніше, якщо буде можливість і якщо вам буде цікаво, можливо, в окремому відео я запишу, як виглядає взагалі інтерфейс. Ну і тут такі характеристики. Номінальна напруга споживання є, бачимо діапазон 16 ампер. Далі потужність підключається, навантаження, яке можна підключити, не більше 3,6 кВт. Ну і давайте подивимось по Ajax, вже не будемо дивитися з офіційного сайту, тому що там дуже багато лишньої інформації. Тут, в принципі, основні характеристики зазначені на корпусі. Бачимо тут діапазон мережі, далі частоти 11 ампер проти 16 ампер. Ну і максимальна потужність, яку можна підключити, це 2,5 кВт проти 3,6 в Novatek. Знову ж таки, не топлю за Novatek, просто порівнюємо. Якщо вам буде цікаво подивитися на інтерфейс розетки, тобто меню керування самою розеткою, а від Novatek Electro, напишіть, будь ласка, в коментарях, я тоді вам запишу відео і подивитись.